Ох, я мав би знати.
Well, I've decided to
Що ж, я вирішив перестати бігати від своєї долі. Можеш ненавидіти мене скільки хочеш, але я заберу те, що робить тебе драконом. А, він хоче мене камені забрати, да? Та ні! Ух. Хо-хо-хо, який ти. Окей. Тихо, я поняв. Бий. Тихо. Блін, у нього купа банок. Я вже його заморозив, чудово. Давай запарируємо його разочок. Ось так. Чудово. Оп. Опа! Опа! Сет Фарона. Тихо. Він почав окобелюватись. Хоп. Пий. Фінтує, падла. Є! Ти дракон більшою мірою, ніж я.
You are
Ну, звісно.
more dragon than I.
А ти думав.